31 березня, 25 рік. Ось така користь від кущів самшиту. Це не тільки огорожа, але й ще й джерело пилку. От бачимо, як зацвітає, і бджілки працюють. Видно. От така користь з вічно-зеленої рослини. Бачимо обніжку. Вже зацвів мигдаль, абрикоса. Погоди нема. Бачимо. Але самшит виручає. Отут багато бачу. У нас і пилок працюють навіть у таку похмуру погоду. Це дуже радіє. Пишіть в коментарях, що у вас зараз цвіте, які бджоли на вашому, це називають, на вашій пасіці.